Так. Привіт-привіт! Йдемо дивитися сьогодні новий тиждень. Як у вас настрій? Як у вас справи? Сподіваюсь, готові до активного, насиченого, не те, що навіть тижня, а другої половини місяця. <clears throat> Бо буде трошки активніше. Так. Зараз будемо дивитися. У нас цей тиждень в цілому пройшов так трошки напружено для емоційної системи, тому що було багато сплесків на сонці, і це давало, ну, таке навантаження хороше давало на систему, на енергетичне, ну, таке енергетичне налаштування. <clears throat> Окей. Поїхали дивитися, що у нас. Зараз. О, Свята. Мені ж написали, що в мене плюс 2 проекти. Угу. Ну от. Активність додається. Окей. Ключовими лініями, які будуть йти, зараз перепрошую. Ключовими лініями, які будуть йти, це буде перше очищення. Причому це більше спрямоване на тіло, на те, щоб подивитися, що йому не вистачає і що в нього забагато. Ну, от, що в нього забагато, в першу чергу, да, від чого можна його трошки почистити. І другою великою лінією, на яку основний фокус сьогодні буде, це <clears throat> структура, система і, ну, не хочеться назвати це напруженням, бо воно трошки по-іншому відчувається. Це скоріше така гостра реалізація і матеріалізація всього, що не було матеріалізоване. <clears throat> Це щось таке.
Це піднімаються процеси очищення. <clears throat> Не дарма вони на першому місці. <clears throat> Не те, що активність, а гонка на виживання. Воно називається гострою матеріалізацією, <clears throat> тому що має бути матеріалізовано все, що не було виведено за рік. Якщо було в балансі протягом року і все матеріалізовувалося, 25-й він був про матерію, про матеріалізацію, він так і називався, рік матеріалізації. Якщо це все матеріалізовувалося, не застопорялося, не затискалося, то в цілому, ну, не мало би бути прям такого якогось жорсткого напряга. Зараз, якщо десь щось було недороблено, ну, в такому контексті, десь недовидано, то зараз може відчуватися трохи напруження, може відчуватися, наче навалилося купа справ, наче все треба швидко зробити, все швидко всім повіддавати, всі від мене щось хочуть. І це не тільки на цей тиждень, це до кінця місяця. І до кінця місяця, да, буде піджимати листопад по цих всіх параметрах, тому що наступний місяць він уже, ну, він ще ближче про 26 рік. Якщо цей місяць він накладається один на одний, тобто накладаються параметри до очищення і накладаються параметри матеріалізації старого порядку, плюс накладаються ще 26-го року енергії нові, то наступний він буде більше вже про закладання фундаменту на 26-й, і матеріалізація вже вона як, ну, скажімо так, вона не те, що піде кудись піде, да, залишиться назад, вона просто буде проявлятись більше через событійку, подійність, яку треба буде вивести обов'язково. <clears throat> От. Тому може відчуватися так тиждень, як потрібно все робити чітко по плану, багато задач. Ну, чітко по плану – це те, що вам потрібно планувати, це більше така рекомендація. А може бути багато задач, і їх потрібно буде для себе структурувати, планувати, розписувати, щоб нічого не пропустити і не зійти з розуму в цьому хаосі. От такі трошки відчуття. При цьому, ну так, начебто для відпочинку не особливо є час. Звісно, важливо при цьому всьому не забувати про себе, не забувати про те, що треба відпочивати, бо системі все одно потрібна перезагрузка і все одно потрібен відпочинок. <clears throat> Ну, може відчуватись так, що весь тиждень буде прям такий хардовий-хардовий, а потім на вихідних, ну, прям будете чекати вихідні, щоб трохи видихнути. Тоді треба планувати цей відпочинок для себе, щоб була можливість відпочити все-таки.
Угу. Зараз щось про гроші ще. Що про гроші? Що в тому числі це може бути така активність з грошима. Активність з грошима – це те, що воно все кудись, ну, так швидко змінюється, і можуть прийматися вами рішення швидкі, спонтанні і не до кінця обдумані. Тому отут, ну, мабуть, із рекомендацій краще сказати, що не варто купувати чогось необдуманого, емоційних і спонтанних покупок не робити. Краще все-таки, ну, тільки сплановане щось купувати, тому що може бути, ну, воно як не потрібне потім буде, да, як прийдете в себе, воно не потрібне. Ну і тут зверху ще не забуваємо, що у нас Меркурій ретроградний, <clears throat> а в ретроград ми взагалі не купуємо нічого такого, ну, серйозного і важливого. І не починаємо нічого нового. Угу. Так, в цілому, 25-й рік матеріалізації, він йде до свого завершення. Сама тема матеріалізації, бо вона зараз таким накалом, якщо дивитися на це як на таку теплову карту, вона йде накалом зараз останні десь 2 тижні, і з грудня вона починає потрошки спадати і спадати, і вже ми будемо заходити в інші енергії року. Вони будуть, ну, можна сказати, більш м'які, щоб не було це обманним просто. Ну, вони по своїй просто структурі, якщо порівнювати 25 і 26, вони більш м'які. Але те, що, ну, як вони будуть проявлятися у кожної людини в житті, може, ну, вони ж по подіях будуть проявлятися, може бути зовсім по-різному. Тому я не можу сказати, що на подіях це буде м'якше чи не м'якше, але по відчуттях, по енергіях, да, це буде, звісно, м'якший формат, трохи інший. Вже не буде гонки такої про матеріалізацію, вже мали би матеріалізувати все, що було видано. <clears throat> От. Тому так. Зараз будуть коди на допомогу.
На допомогу зараз за цю активність сильну, яка сьогодні, яка включається, да, на наступні 2 тижні. Коди будуть на 2 тижні <clears throat> до кінця місяця. Так цікаво видають з цього місяця, прямо кусками, ну не по тижнях, як минулого, як минулі рази. Ну, так треба, значить, окей. Так, зараз хвилиночку зберуться коди. <clears throat> На що вони будуть? На зм'якшення оцього стану такого напруження в задачах, да, зм'якшення напруження, щоб у тіла був ресурс і виносливість витримати цей період. І, ну так, найбільш легко для тіла це матеріалізувати, в тому числі це буде про пошук нових, ну, так як проявлення нових варіантів, нових можливостей матеріалізації легших, ніж заплановано на подіях. Отак. Зараз, хто тут мене слухає в ефірі, можна зробити вдих-видих, якщо є водичка, випити водички, постаратись максимально розслабити тіло і прийняти коди, пустити їх в себе. Після кодів ми також робимо вдох-видох. І візьмете їх потім в роботу. Угу. 4, 5, 4, 8, 4, 2, 8, 8, 1, 8, 4, 4, 4, 4, 4, 1, 1, 1, 9, 6, 3, 1, 9, 6, 3, 3, 3. Угу. Є. І вдих-видих. Ну і коди досить такі структурні. Вони більше, я би сказала, допоможуть тримати, зараз я дивлюсь просто на самі цифри, вони допоможуть тримати вас так, щоб ви не розкисли, не погрязли в хаосі. Ну, такі вони більше як тримають в купці. От так от. Вони про об'єднання системи більше в цілісність. От такі от. Окей.
Фух, є. <clears throat> Є. Так, що ж, дякую вам. Коди я напишу. І будемо на зв'язку. Побачимо. Я їду в відпустку, тому я не знаю, чи будуть наступні енергії тижня, наступні пару тижнів, але в якомусь форматі, я думаю, я це буду вам видавати точно. Може десь. Може в чаті, скоріш за все, тому хто не підписаний на чат, посилання буде під відео на канал. Ти світло, підписуйтесь, там щось точно придумаю. А вам гарного тижня. Нехай все розрівнюється, все дуже м'яко, приємно і благосно для вас проходить, щоб не було все-таки якихось таких гонок на виживання, щоб все складалося якнайкращим чином. Гарного тижня і на зв'язочку.